Ви слухаєте подкаст «Ок і шо», і сьогодні ми говоримо про житло для вимушених переселенців. Зараз в Україні зареєстровано офіційно 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук каже, що набагато більше вимушених переселенців не зареєстровані, їх може бути десь 7 мільйонів. Добре, коли переселенець має дистанційну роботу або родичів, які можуть допомогти, але чимало людей їдуть наосліп з небезпечних регіонів, і цим людям потрібна допомога від держави. Тому дуже добре, що нардепи опікуються цією проблемою. Інше питання, як саме вони роблять це. До речі, якщо вам через війну довелося переїхати в інше місто, то ви можете поділитися в коментарях своїм досвідом. А минулого року я дуже багато їздила громадами, зокрема тиловими громадами, і я спостерігала, як вони реагують на новий виклик, яким став величезний наплив вимушених переселенців. І цих людей треба було терміново десь поселити, чим займалися або волонтери, або місцева влада спільно з комунальними установами. Якогось алгоритму дій тоді ще не було, просто всі дуже оперативно реагували на нову проблему. Цікаво, як змінилася ситуація за рік, Оксано.
Алгоритму за участі держави насправді як не було, так і немає, і це насправді дуже яскравий показник рівня компетенції державної влади. Управління державою – це не тільки круті мотиваційні відео, та й ще купа роботи з проблемами, які є в суспільстві. Але, на жаль, відео виходять краще, ніж вирішення проблем. І проблема з вимушеними переселенцями, давай будемо дуже чесні, вона ще не свіжа проблема, вона ще проблема з 2014 року. І уряд, це претензія насправді не тільки до цього уряду, а до всіх попередніх урядів, які були з 2014 року. Він мав розглядати варіанти, а що раптом ми будемо робити, якщо буде повномасштабне вторгнення, що ми будемо робити з цими всіма людьми, яким потрібне буде термінове житло. І держава насправді має величезний ресурс, бо весь цивілізований світ намагається в гуманітарних питаннях допомагати. Навіть нейтральні країни, які там не дають нам зброю, як Швейцарія чи Австрія, вони багато допомагають у гуманітарному плані. Тому нездатність влади сформувати ідею, а що ми робимо з внутрішньо переміщеними особами, насправді демонструє загальну некомпетентність. І доходи місцевих бюджетів вони теж скоротилися, але держава ігнорує проблему, вдає, що так і має бути, і що це мають робити громади, релігійні чи благодійні організації.
Тобто, фактично, якщо людина з умовної Донеччини хоче евакуюватися, то в неї немає якогось конкретного алгоритму, що окей, вона розуміє, я зроблю оце і оце, і в мене буде де жити. Чи все-таки щось є?
Ні, якщо ти пригадуєш, ми з тобою обговорювали в попередніх випусках про примусову евакуацію населення, і я там вказувала, що в постанові Кабміну, яка запроваджує цю примусову евакуацію, там, зокрема, дітей, Що там немає алгоритму, а що роблять після того, як дітей фізично забрали з небезпечної території. Там немає ні про розселення, ні про харчування, ні про проживання. Ну, якщо немає <laughs> цього алгоритму для дітей, яких примусово евакуювали, то можна здогадатися, що немає зрозумілого алгоритму для людей, які просто вирішили виїхати вже там не з зони бойових дій, а з інших, менш небезпечних регіонів, але все ж небезпечних. Якщо почитати в дії інструкцію про пошук житла для ВПО, там вказано, що внутрішньо переміщені особи, члени їх родин мають право на тимчасове безкоштовне житло за місцем фактичного проживання чи перебування, і що вам нададуть помешкання спеціального фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І такі фонди формують сільські, селищні, міські ради або уповноважені ними органи. Але нюанс ще в тому, що в такому житлі внутрішньо переміщені особи можуть проживати до 6 місяців, а що робити далі, не вказано.
Я прочитала в твоєму дайджесті про законопроєкт, який нещодавно зареєстрували, і там якраз йдеться про дуже подібну процедуру, як мені здається. Таке відчуття, що нардепи не прочитали ті рішення, які вже є, і подали щось схоже. Чи я помиляюся?
З одного боку, і помиляєшся, і не дуже помиляєшся, тому що нардепи – це, зокрема, група 4 народних депутатів, і всі вони члени комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій, нацменшин і міжнаціональних відносин. Вони пропонують покласти на органи місцевого самоврядування якраз повноваження з формування фондів цього житла, яке призначено для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, в тому числі шляхом викупу, оренди, будівництва житла, реконструкції будинків гуртожитків, переобладнання нежитлових приміщень в житлові, передачі житла в комунальну або державну власність, капітального ремонту об'єктів житлового фонду. І також вони пропонують, що у період воєнного стану визначені Кабміном категорії внутрішньо переміщених осіб мають право на безоплатне тимчасове проживання за умови оплати вартості комунальних послуг. Зокрема, в пояснювальній записці нардепи пропонують, що це там буде стосуватися багатодітних сімей або сімей, де є людина з інвалідністю і так далі. Ну, тобто Кабмін має визначити ці категорії. Звичайно, це гарно, що держава якимось чином вирішила <laughs> подбати про ці фонди житла, але що не так, це те, що держава перекладає цей обов'язок забезпеченням житла внутрішньо переміщених осіб на органи місцевого самоврядування, хоча проблема внутрішньо переміщених осіб – це не проблема громад, це проблема держави. І це рішення, воно однозначно збільшить фінансове навантаження на місцеві бюджети, і водночас нардепи не пропонують механізму державного фінансування видатків на забезпечення цих потреб.
Тобто, якщо це не треба перекладати на ОМС повністю, хоча я так розумію, що загалом все одно зараз цим займаються ОМС, і просто що це ще більш посилиться, повністю перекладуть на них ці обов'язки, то хто має цим займатися?
Так, повністю перекладуть на них ці обов'язки. ОМС можуть цим займатися насправді, але просто питання, що ОМС за це мають отримувати гроші. Тому що в органах місцевого самоврядування є дуже багато видатків, які вони здійснюють з місцевих бюджетів. І перекладення проблеми з забезпеченням житла внутрішньо переміщених осіб на ОМС це значно збільшує фінансове навантаження на їхні і так обмежені місцеві бюджети. І держава, начебто дуже хитренька, взяла, делегувала своє повноваження ОМС, але грошей не дала. Давай будемо чесні, це не чесно.
Я погоджуюсь з тобою, і загалом хочеться наголосити, що проблема дуже вагома, і ще довгий час вона буде для нас актуальною. Зокрема, опитування, яке проводилося Київським міжнародним інститутом соціології в жовтні-листопаді 2022 року, показало, що внутрішньо переміщені особи готові повертатися в свої населені пункти, але за певних умов, і це, зокрема, безпека в населеному пункті, завершення російського вторгнення, робота критичної інфраструктури та відсутність обстрілів в їхніх рідних містах, селах. А ми розуміємо, що спрогнозувати, коли це все станеться, неможливо, і це може бути не скоро. Тому важливо, аби на рівні держави цю проблему комплексно розв'язували і не перекладали ні на кого.